Друзі, привіт! Часто мене запитують показати, як же я, з чого я формую штамбові гортензії. Тобто, як я виганяю хлисти. Це у нас сорт Фрайс Мелба. І от вже у нас друга половина серпня, і я вже можу проводити якісь маніпуляції з відбіром ну, якісь, якісь екземплярів на штамби. І от що я знайшла. Зараз буду вам показувати. От дивіться, яка абракадабра. Це виходить в мене, дивіться, був кущ. Бачите? Бачите, як коротко, от коротко я його обрізала. Дивіться. Тобто я його обрізала на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Завжди я розраховую, коли вирощую кущі, що в мене питомник, розплідник штамбів, і я завжди хочу виростити штамб. Тому обрізаю дуже-дуже коротко. І дивіться, що наш красунчик кущ видав. Дивіться, з самого низу, при короткій обрізці, він, дивіться, з нижньої брунички видав, дивіться, який штамб. Дивіться, який штамб. Дивіться, який штамб. В нього десь метр вісімдесят буде висота. І що я зараз буду робити? Дивіться, друзі, от так от я буду зараз все обрізати. Все, поза кадром я зрізала, щоб був в мене гарний рівний зріз. Дивіться, який букет я зрізала. Сумасшедший букет. І що в нас залишилось? Рівний зріз, і буде зараз отака гарна підв'язочка. От так, друзі, вирощуються гарні хлисти. От бачите, ця гортензія вирос, ну, вигнала не один хлист. От дивіться, є ще один. От дивіться, є ще один. Но він більш тонкий. І він вийшов з верхньої брунички, яку я обрізала.
Тобто, коли ви хочете виростити гарний, міцний штамб, треба вирощувати куст. У цьому кущу не менш чотирьох років, навіть п'ять, я думаю. І от тільки на четвертий, на п'ятий рік оцей кущ мене, мені видав отакий от міцний штамб. В наступному році це буде вже, ну, гарна заготовка. Гарна заготовка буде. Ну, все, поділилася з вами своїми наработками, як можна виростити гарний міцний штамб. Ну, дякую вам за увагу. В кінці відео покажу, як воно буде виглядати з бамбуковою опорою. Так, ну що, дивіться, як ми підв'язали. І що я помітила, що сьогодні в нас одинадцяте серпня і ще не заложена квітка. Тому, я так думаю, ще пів місяця є, і вона може виростити, і я дала їй ще опору повише, вище. Так, дивіться, чим я підв'язую. У нас є вот такий кембрик. Ну, вот у меня вот такой вот он. Так, такий кембрик я відрізаю і прив'язую. Таку довгу заготовку я підв'язую п'ять-шість місцях. Дивіться, два, три, чотири, п'ять. І може буде шоста. Ну, отак все. І це вже буде гарна заготовочка на наступний рік для формування першого яруса штамбової гортензії Фрайс Мелба. Все, дякую за увагу. До зустрічі!